Прямо зараз у світі штучного інтелекту розгортаються ну справжнісінькі перегони, і ставки тут надзвичайно високі. Йдеться про технологію, що здатна генерувати відео, яке майже неможливо відрізнити від реальності, і все це почалося з одного єдиного вірусного моменту.
Ну, знаєте, це був один із тих моментів, що просто вибухають в інтернеті. Мільйони людей дивилися, ділилися і не могли повірити своїм очам, ставлячи собі одне єдине питання. Це що, насправді?
Так, мова йде саме про те відео з собаками-стрибунами. Воно було настільки переконливим, що спочатку майже всі повірили в ці неймовірні таланти чотирилапих олімпійців. Ідеальні піруети, реалістична вода, те, як рухалось хутро, все виглядало ну просто занадто ідеально.
І так, звичайно ж, це виявилося фейком. Але цікаво, що істину розкрили не якісь там експерти, а дрібниці, ледь помітні помилки на п'єдесталі. І саме цей момент, це викриття стало не просто розвагою, а, знаєте, тим самим стартовим пострілом, який дав початок новій, ще гарячішій фазі перегонів у світі ШІ-відео.
То хто ж ці титани, що зійшлися на арені ШІ-відео? Давайте познайомимося з головними гравцями, бо, повірте, у кожного з них своя стратегія.
Нумо починати з важковаговика, з гіганта індустрії – Google. З їхніми величезними ресурсами та досвідом вони виходять на ринок з моделлю Veo і одразу ж позиціонують її як потужний інструмент для професіоналів.
І Veo 3.1 – це, знаєте, не просто якась там іграшка для створення картинок. Уявіть собі, він може генерувати цілі сцени з уже синхронізованим звуком, з діалогами. А можливість створювати ролики довжиною понад 2 хвилини через API, а це, по суті, такий собі спеціальний канал для розробників, і при цьому зберігати узгодженість персонажів та стилю – це просто знахідка для кінематографістів.
Наступний наш учасник – це, власне, і є творець того самого вірусного відео з собаками. Hailuo 02 від китайського стартапу MiniMax. Вони буквально підірвали інтернет своїм неймовірним реалізмом. То в чому ж її секрет? А вся справа в глибокому, просто таки фанатичному розумінні фізики. Модель не просто малює воду чи тканину, вона симулює їхню поведінку. Саме тому те відео з собаками виглядало так переконливо. Це суперник, який робить ставку на бездоганний реалізм.
Але, знаєте, є і третій гравець, і він не просто змагається, він намагається перевернути саму шахівницю. LTX 2 та LTX пропонує кардинально інший підхід до цих перегонів.
Ось тут і криється вся революція. LNTX 2 – це перша настільки потужна модель з повністю відкритим кодом. Це означає, що вона, по суті, належить не одній компанії, а всій спільноті. Додати до цього генерацію відео у 4К за лічені секунди та навчання на повністю ліцензованих даних, і стає зрозуміло, що цей інструмент може демократизувати всю галузь.
Добре, теорія – це чудово. Але як ці моделі показують себе, коли справа доходить до практики? Давайте поглянемо на пряме порівняння, яке провели на популярному YouTube-каналі All About AI.
І так, раунд перший. Завдання – згенерувати відео танцювальної вечірки на основі одного й того ж зображення. В одному кутку рингу Hailuo 02, в іншому Veo 3. Поїхали!
І переможцем стає Hailuo 02. Аналітик з каналу чітко сказав, китайська модель створила значно чистіше, якісніше зображення, краще передала всю динаміку сцени.
Гаразд, раунд номер 2. Занурюємося під воду. Моделям потрібно було анімувати зображення черепахи серед коралів. Головне завдання – передати красу й чистоту океану.
І що ви думаєте? Знову перемога за Hailuo. І знову вирішальним фактором стала саме чистота і якість картинки. Відео від Hailuo, ну, воно просто виглядало краще. Ніякого розмиття, ніяких артефактів.
Тож, який підсумок цього протистояння? Ну, цифра на екрані говорить сама за себе. Три впевнені перемоги для Hailuo 02 проти однієї у Veo і ще одна нічия. Це, знаєте, серйозна заявка, яка доводить, китайський стартап – це надзвичайно потужний конкурент, здатний кинути виклик навіть титанам індустрії.
Але знаєте, ці перегони – це щось більше, ніж просто змагання технологій. По суті, це зіткнення двох абсолютно різних філософій – відкритості проти закритості.
Ось ця таблиця все чудово розкладає по поличках. Дивіться, LTX 2 з його відкритим кодом робить ставку на інновації від спільноти розробників. Google Veo зі свого боку інтегрується у власну величезну екосистему для професіоналів, а такі як Sora 2 від OpenAI залишаються закритими, власницькими і орієнтуються на масового споживача, пропонуючи високу якість картинки.
Щоб по-справжньому зрозуміти, наскільки важливий підхід LTX 2, давайте швиденько розберемося, що ж таке цей відкритий вихідний код. Уявіть, що компанія, по суті, ділиться своїм секретним рецептом з усім світом. Це дозволяє будь-кому брати цей рецепт, вивчати його, покращувати і створювати на його основі щось абсолютно нове.
То куди ж нас ведуть ці шалені перегони? Технологія розвивається настільки стрімко, що, здається, фінішна лінія постійно відсувається все далі й далі. Прогнози експертів просто вражають. Вже найближчі роки ми будемо бачити все більш реалістичні відео, які можна буде створювати майже миттєво. А якщо зазирнути ще далі, то ШІ-агенти зможуть керувати цілими творчими проектами, стаючи не просто інструментом, а справжнім творчим партнером для людини.
І все це, зрештою, підводить нас до одного, мабуть, найголовнішого питання. Технології з неймовірною швидкістю розмивають межу між людською та машинною творчістю. І коли штучний інтелект зможе не просто створювати красиві картинки, а розповідати історії, режисерувати фільми, то яка ж роль залишиться для людини в цьому новому дивовижному світі?